Вітаю вас, мої дорогі любі глядачі! В мене вже готова ще одна партія шапок зі снудами для наших військових. Я готую її до відправки, і в кожну шапку я вкладаю маленький оберіг рукотворний. Це янголи-охоронці орігамі, для того, щоб наші захисники і захисниці знали, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них думаємо і що ми про них молимося. А як я роблю цих янголів, дивіться, будь ласка, далі у відео. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити вашу щиру українську вподобайку. Складається янгол із двох квадратів. Для того, щоб показати вам, як він робиться, я буду використовувати квадрати 10 на 10 см. Але це для того, щоб вам було краще видно. Насправді я беру квадрати 5 на 5 см. Розвертаємо квадрат ромбом і з'єднуємо протилежні кути. Розкриваємо. Повертаємо знову і знову з'єднуємо протилежні кути. Тепер треба коротку сторону підігнути до довгої сторони. Розкриваємо. Так само з іншою стороною, коротку до довгої. Розкриваємо. Повертаємо трикутник і беремо лише один шар. І тепер по цим лініям згинання формуємо ось такий плавник. Відгинаємо його вправо та вліво, щоб він зафіксувався.
Тепер цей плавничок треба зігнути до середньої лінії згинання. В одну і в іншу сторону. Тепер треба розкрити цей плавничок і притиснути його. І у вас вийде форма повітряного змія. Це буде голова янгола. Тепер кутики треба трішки підігнути. Ось як має виходити спереду. Перевертаємо. У нас є намічені лінії згину. Притримуючи пальцем середину згину, опускаємо кути до цієї точки згину. Так само робимо і з іншої сторони. Ось у нас є згин і крайня точка згину. Ось опускаємо кути до цієї точки. Тепер треба, притримуючи пальцем, зігнути догори ці кути. І наступну сторону також. Ось і все, верхня частина янгола готова. Тепер приступаємо до нижньої частини. Так само спочатку треба з'єднати протилежні кути. Тепер довгу сторону трикутника треба з'єднати з середньою лінією згину з однієї і з іншої сторони.
Тепер оці вушка треба відігнути до себе. І повернути назад. Розвертаємо роботу, відкриваємо загини і опускаємо вушка всередину. І на іншій стороні також відкриваємо і опускаємо всередину. І закриваємо. У нас виходить ось такий трикутник. Це і є тіло янгола. Сторона, де відкривається, це зворотня сторона. Ми її намазуємо клеєм. Перевертаємо і вклеюємо в першу частину. Ось такий у нас виходить янгол. Щоб він був такий не безликий, я беру фломастери і малюю жовто-блакитне серденько. А також дещо пишу зі зворотньої сторони. Ось такий в мене вийшов янгол орігамі. Це прототип, а ось так виглядає той, який піде в шапку. Можливо, ви теж захочете разом зі своїми дітками або онуками зробити такі мотивуючі поробки. Військові потребують цього. Вони хочуть знати, що те, що вони роблять, це не дарма. І що ми всі разом. Дякую вам за перегляд. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!